У Коломийській громаді перенесли пам'ятник сотнику УПА. Донедавна погруддя було розташоване біля будинку, де проживав та загинув Михайло Москалюк на псевдо «Спартан». Тепер оновлений монумент урочисто встановили у центрі Іванівців.
Михайло Москалюк – сотенний УПА на псевдо «Спартан», борець за волю України, уродженець Іванівців, що на Коломийщині.
Він був у нас великою людиною, тому що він організував тут сотню спартанців, які воювали. Звичайно, то було не сто чоловік, то було набагато більше чоловік, які воювали у той час і проти німців, і проти москалів.
Пам'ятник «Спартану» збудували ще у двохтисячному році з ініціативи Михайла Вишиванюка. Тоді його встановили на подвір'ї будинку, де проживав сотник УПА. Тепер ж пам'ятник оновили та розмістили у центрі села, розповідає староста Іванівців Василь Мочернюк.
Пам'ятник стояв на приватному подвір'ї біля будинку, в якому загинув Михайло Спартан. Він підірвав себе гранатою, коли його оточили ен ка ве дисти. Пам'ятник був вже побудований давно, з часом він трошки знищився. Вирішили його просто переставити в інше місце, де він був би, як кажуть, символом боротьби за волю українського народу.
Михайло Москалюк загинув, коли йому було двадцять вісім, пригадує мешканка Іванівців Ганна Одосій. Каже, їй про Спартана багато розповідали батьки.
Загинув він смертю хоробрих у своїй криївці. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році разом з дружиною, разом з своїм зброєносцем їх здали москалям, але вони не здалися, їхню криївку викрили, і він загинув, себе застрелили. Тоді його були забрали в Ланчин, наскільки я знаю, мені батьки розказували. Казали, що його тягнули так по дорозі, збиткувалися над мертвим тілом.
До слова, тепер одна із вулиць Іванівців названа на честь Спартана. Так перейменували шлях, який донедавна носив ім'я Чапаєва.